Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Анастасія Корчинська, мені 10 років. Я проживаю у селищі Посухів, що на Бережанщині. Приїхала в Тернопіль втілити в життя свою мрію, знятися на телебаченні. Тож далі про погоду. 27 червня в Тернополі буде хмарно до самого вечора. Більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора очікується дощ. Температура повітря вночі 15-16 градусів тепла, вдень від 18 до 23 градусів вище нуля. 27 червня на Тернопільщині буде ясна погода, але до вечора небо затягнеться хмарами і буде похмуро. Синоптики кажуть, що й дощ буде. Температура повітря вночі 14-15 градусів тепла, вдень 18-23 градусів вище нуля. На сьогодні у мене все. Хочу передати привіт дідусю Саші, бабусі Ірі, сестричці Христі, також двоюрідній сестрі Аліні і своїм братам, а також своїм улюбленим однокласникам і Михайлу Мироновичу, моєму класному керівнику. А глядачам хочу побажати гарного дня і мирного неба. Па-па!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.